Господь Творець сім'ю створив і спокоєм наділив. Тепер бажає, щоб сім'я його прославила ім'я. Сім'я, сім'я, сім'я моя, сини і дочки, вся сім'я моя, спитає Бог, зробив що я, щоб з ним була сім'я моя. Дитячі ваші дай уста прославлять Господа Христа. Сім'я, сім'я, сім'я моя, сини і дочки, вся сім'я моя, спитає Бог, зробив що я, щоб з ним була сім'я моя.
Ангел Божий каже до Агар: Агар, встань і візьми дитину, підніми її і візьми її в свою руку. Я хотів би сьогодні коротенько дати такі думки для батьків і для всіх, хто в залі сидить, то батьки. Візьми дитину в свою руку, бо Бог на неї має плани. Можна відпустити, а можна взяти в руку свою. Я не говорю сьогодні про строгість, я не говорю сьогодні про жорстокість, я сьогодні говорю про відповідальність і про серйозність. Напевно, як взяти дитину в свої руки, найперше, це наш особистий приклад нашого життя. І батьки, і я разом з вами, наші діти мають знати, як молитися, як читати Боже Слово і як іти за Христом. Візьми Його в свою руку і тримай. Я хотів би сьогодні разом з вами благословити їх і сказати, хай вони будуть посвячені і віддані для Господа. Ким буде ця дитина? І пише, і рука Господня була із ним. Шановні друзі, візьмімо в свою руку. Шановні батьки, любіть своїх дітей, благословляйте своїх дітей. По порядку, напевно, звідси почнемо.
Артем.
Артем.
Ліна.
Ліна.
Наталя.
Наталя.
Макар.
Макар. Остап. Філіп.
Богдана.
Богдана. Богдана. Як? Аріна. Дарина.
Єфрем.
Єфрем.
Адріан.
Адріан.
Ліана. Ліана. Емілія. Соломія. Емілія. Аня. Аня. Ну, більшість імен такі, що ми знаємо, да, брати і сестри? Я хотів би всіх нас закликати. Давайте ми в ревній молитві помолимося за ці дітей. Ми прославляємо достойного слави. Алілуя, ми дякуємо.